Програмувати не тільки цікаво, а й весело. Провідні спеціалісти місцевих ІТ-компаній згуртувалися у спільному проєкті під назвою «Година Коду». Його мета – навчити франківських школярів азів роботи з комп'ютерними програмами.
Зараз в цілому світі цього тижня з 5 по 11 грудня відбувається така акція «Всесвітня година коду». Це проект, який спрямований показати дітям, що таке програмування, і ніби поламати їхні шаблони, стереотипи і страх перед програмуванням, щоб діти не боялися брати і програмувати самостійно. Є програмки, які от спеціально написані для того, щоб діти могли вчитися програмувати в такій цікавій формі, ігровій. Ми будемо, напевно, <clears throat> використовувати програму Майнкрафт, так як діти в нас зараз дуже люблять Майнкрафт, то ми зразу на її базі будемо вчитися програмувати.
Організатором такої ініціативи виступила громадська організація IT-кластер, яка об'єднує в собі практично всі компанії міста, що працюють у сфері комп'ютерних технологій. Їхні працівники приходять в школи та запрошують дітей в свої офіси, тобто роблять все, щоб зруйнувати помилковий стереотип, що програміст – це не цікава та рутинна професія. Координатор ГО IT-кластер Наталія Федьків розповідає, школярі просто в захваті від занять, тому постійно отримують нові заявки.
Ми надсилали листи департаменту освіти, повідомляли школи, надсилаючи такі листи, що громадська організація за підтримки теплого міста та грантової програми «Міські гранти» намагаємося реалізувати такий проект. І школи вже подавали свої заявки. Було безліч заявок, дотепер надходять. Найактивніша це п'ята школа, вона подала більше 10 заявок, тобто більше 10 груп проявили бажання відвідати ІТ-компанії, не тільки безпосередньо в школах провести такий урок, а й за виходом.
Таким чином, жартує Федьків, можна підшукати собі майбутніх працівників, оскільки протягом тижня вони планують залучити приблизно 300 учнів Франківська, що майже на сотню більше, ніж попереднього року. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.